Рей Бредбері "Шалена ніч у Ґолуей". Ми опинилися на самому краєчку Ірландії, в Ґолуей. Це маленьке містечко на заході Ірландії, адміністративний центр однойменного графства, порт на березі затоки в гирлі річки Корбі, куди студені атлантичні вітри приносять пелену дощів, дихання холоду, а потім знову пелену дощів. Лягаєш спати сумним, прокидаєшся серед ночі, чуєш чийсь плач, гадаєш, що це може бути твій власний. Проведеш рукою по обличчі. Сухе. Подивишся у вікно, перекинешся на інший бік, ще сумніший, вертишся в простирадлах, щоб намацати відвілий сон і спробувати повернути його знову. Отож, як я вже сказав, занесло нас у Ґолуей, де над, над довкола сіре каміння із зеленими бородами, скелясте містечко, знизу зволожене морем, а зверху дощем. І пробув я там цілий місяць у компанії з нашим кінорежисером, працюючи над сценарієм фільму, який, за іронією долі, мав зніматися під лагідним жовтим сонцем Мексики, десь у січні. Сторінки сценарію були заповнені розлюченими биками, пряними тропічними квітами та пекучими поглядами. Закляклими, холодними пальцями я виклацував на друкарській машинці, сидячи в сірому готельному номері, де їжа, яку там подавали, не надто відрізнялася від тюремної каші, а за вікном, немов би дикий звір, причаїлася негода. У тридцять перший вечір, рівно о сьомій, пролунав стук у двері. Двері відчинилися. На поріг нервово ступив мій режисер. «Давай збиратися звідси до чортової матері. Знайдемо в Ірландії місце, де можна провеселитися від душі. А то цей клятий дощ уже в печінках сидить», – сказав він на одному диханні. «Який іще дощ?» – запитав я, засунувши пальці в рот, щоб розтопити з них лід. «Тут під дахом така канонада, що мене вже контузило, а я й забув, що зверху ще капає». «Якихось чотири тижні, і ти вже говориш, як ірландець», – мовив режисер.
"Подай мою глиняну люльку", – сказав я. І ми вибігли з готелю. "Куди?" – запитав я. "До Гебера Фіна, в паб". І ми пронеслися брукованою вулицею, яка злегенька погойдувалася в темряві, мовби човен на чорних хвилях, адже від п'яних вуличних танців ліхтарів нам під ноги падали тремтячі, летючі нерівні тіні. Нарешті, мокрі від поту та дощу, з лискучими лицями, ми увірвалися в паб. Тут, як у кошарі, відчувався густий теплий дух, тому що біля стійки громадилися міщани, утрамбовані наче гноївсько. Гебер Фін сипав жартами і спінював напої. "Гебере Фін, – прокричав режисер, – готові поринути у нічну розпусту?" "Ми влаштуємо вам нічну розпусту", – пообіцяв Гебер Фін, і в ту ж хвилину добрячий ковток самогону почав випалювати мережеві візерунки в наших шлунках, осяваючи нас новим світлом. У мене з рота вирвалося полум'я. "І це тільки початок", – сказав я. Ми випили ще і почали прислухатись до безтурботних жартів і доволі сороміцьких, як нам здалося, анекдотів. Не так вже просто розібратися провінційний говір, а коли язик ще й заплітається від спир... спиртного, це завдання вдвічі важчає. Але ми розуміли, де треба сміятися, тому що заві... завсідники, вислухавши черговий анекдот, плескали себе по колінах, після чого бралися за нас. Вони від душі ляскали себе по стегнах, а потім стукали нас по плечі або кулаком під ребра. У нас перехоплювало дух, але ми вдавали, що це від сміху, і тільки мружились. По щоках текли сльози, але не від веселощів, а від палючих ковтків спиртного, яке обпікало наші горла. Стиснені, неначе боязкі квіти між сторінок фоліанта, що відгонив пліснявою, ми з режисером покірливо чекали, коли ж відбудеться щось надзвичайне. Нарешті у режисера увірвався терпець. "Гебере Фін!" – покликав він крізь гамір. "Гулянка непогана, все гаразд, але нам би хотілося ще кращої. Я маю на увазі такої, якої ще не бачила Ірландія".
Тут Гебер Фін зірвав із себе фартух, втиснув м'ясисті плечі в твідовий піджак, в стрибку накинув плащ, насунув шапку з ворсом і підштовхнув нас до дверей. "Нагляньте тут, поки я не повернуся", – кинув він своїм помічникам. "Мені потрібно відвести цих джентльменів на найгарячішу гулянку в світі. Їм не втямки, що їх там очікує". Відчинивши двері, він висунув голову на двір. Вітер кинув на нього півтони крижаної води. Сприйнявши це як підтримку свого красномовства, Гебер Фін навіть не став витирати лице, лише гучно промовив: "Вперед, прошу на вихід!" "Як ти гадаєш, чи не робимо ми помилку?" – запитав я, бо коли дійшло до справи, мене охопили сумніви. "Що ти маєш на увазі?" – закричав режисер. "Може, у тебе є кращі ідеї? Волієш морозити кістки у своїй кімнатчині, домучувати епізод, який у тебе сьогодні вийшов кепсько?" "Ні-ні-ні", – пробурмотів я, натягуючи на вуха капелюх. Я вийшов на вулицю першим. У голові крутились думки. У мене дружина і троє чарівних, хоч і галасливих дітлахів. То якого біса мені знадобилося їхати за вісім тисяч миль від них у цю богом забуту діру? У що я вплутуюсь? Потім, подібно до Ахава, я подумав: знову ця вогка комора, ліжко, зіжмакані блідохолодні простирадла, вікно, яке вмивається сильними сльозами, наче нечисте сумління, і так всю ніч. У мене вирвався стогін. Рвонувши дверцята автомобіля Гебера Фіна, я запхав всередину спочатку одну ногу, потім іншу. І ми покотилися по місту, немовби м'яч по кегельбані. Гебер Фін сидів за кермом і не змовкав ані на хвилину, то радіючи, то зображаючи розважливого короля Ліра. Це головний герой одноіменної трагедії Вільяма Шекспіра, а саме старий король, котрого вигнали з дому рідні дочки. Символ трагедії обманутого довір'я, покари та самовпевненості або гордощі. "Дика гулянка, кажеш, буде вам така ніч, якої у вас ще не було, – примовляв він. "Якщо ви в Ірландії лише переїздом, то навіть уявити не можете, які тут є таємні можливості".
Я підозрював, що тут у вас має бути якийсь продух, прокричав я. Спідометр показував п'ятдесят миль на годину. Справа від нас миготіли кам'яні стіни. Зліва від нас миготіли кам'яні стіни. Темне небо потоками лилося на земну, на темну землю. Продух, кажете? Форкнув Гебер Фін. Якщо би про це дізналась церква, але, слава Богу, вона нічого не знає. А може й знає, тільки взнаки не дає. Гадає, нехай собі живуть нещасні ярижки. Куди? Навіщо? Зараз побачите, відповів Гербер Фін. На спідометрі було вже шістдесят. Моє нутро перетворилось на кам'яну кладку стін, на кшталт тих, що миготіли справа і зліва. Цікаво, у цієї машини є гальма, подумав я. Я собі уявив автокатастрофу, смерть на ірландській дорозі. Перш ніж хтось знайде наші рештки, їх розмиє дощем, а до ранку вони вже змішаються з землею. Та й так чи інак, а краще вже смерть, ніж готельна потрава. А можна ще швидше, поцікавився я. Готово, Гербер Фін розігнався до сімдесяти. Ну, ось так добре, заледве промовив я, намагаючись вгадати, що нас чекає далі. Що діється навічно плачливими сірими стінами Ірландії? Чи можливо, щоб під залитою дощем землею, під каменистими скелями у захололій безодні буття жевріла вуглинка, яку ще можна роздмухати, щоб ожили вулкани, а потоки дощу закипіли, перетворюючись у пару? Чи можливо тут багдадський гарем, де кожна почивальня переливається і виблискує шовками, сторочками, а найспокусливіші підложниці не мають жодної прикраси? Чи можна в тутешніх мрячливих краях зустріти жінок Ренуара з теплою персиковою шкірою, яскравих, наче світильники, до яких тягнеш руки, щоб зігріти долоні? Ми промча... проминули якусь церкву. Не те. Проминули жіночий монастир. Не те. Проминули село, по-старечому загорблене під солом'яними дахами. Не те. Кам'яні стіни зліва, кам'яні стіни справа. Все не те. Хоча я зиркнув на Гебера Фіна. Ми могли би вимкнути фари і їхати при світлі незмигно пронизливого сяйва його задивле... задивлених у темряву очей.
Дружино, подумав я про себе, діти, пробачте мені те, що я роблю в цю ніч. Навіть якщо я утну якусь дурницю, бо тут Ірландія, і зливи, і безбожний час доби, і глушина на ймення Гелуей, куди мертві приходять вмирати. Верескнули гальма, хоча нас несло вперед ще дев'яносто ярдів. Я мало не розквасив ніс об лобове скло. Гебер Фін вийшов з машини. Ми на місці. Його голос потопав у дощовій пелені. Я глянув наліво – кам'яні стіни, глянув направо – кам'яні стіни. Куди ми приїхали? – прокричав я. Що означає куди? Він загадково показав пальцем. Ось сюди. У стіні виявилася діра, невисока, але із розчиненим навстіж дверцятами. Ми з режисером попрямували туди. У сутінках вдалося розгледіти інші машини і чимало велосипедів. Надовкола жодного вогника. Таємне кубло, вирішив я. Тут має бути справжнє лігво розпусти, якщо вони так убезпечуються. Що я тут забув? Капелюх довелося насунути ще нижче. По шиї потекли цівки дощу. Притиснувшись в, в діру, ми розгубилися. Але Гербер Фін підхопив нас за лікті. Сюди, хрипко прошепотів він. Стійте тут. Чекати залишилося зовсім небагато. Ось поки ковтніть для відваги. Пляшка боляче стукнула мене по пальцях. Я влив у себе порцію вогню і випустив пару з казана. А дощик нічогенький, сказав я. З глузду з'їхав, буркнув Гербер Фін і теж ковтнув. Услід за режисером, котрий манячив поміж мороку, наче тінь поміж тіней. Я роззирнувся. У мене склалося враження, ніби ми посеред ночі знаходимося в морі, де на вируючих хвилях погойдуються маленькі люди-човни. Стоять по двоє, по троє, низько нахиливши голови, і щось бурмочуть. Перед нами кишіло не менше сотні людей. Атмосфера була якась нечестива. Боже милостивий, куди ми потрапили? Подумав, подумки запитав я самого себе, знемагаючи від цікавості. Гебере Фін, покликав режисер. Стривайте, шепнув Гебер Фін, зараз почнеться.
Чого я очікував? Напевно, зараз буде видовище, як у старому фільмі, коли раптом на вітрильнику відкидається перегородка кают, а там, наче за помахом чарівної палички, гармати, які стрілятимуть по ворогу. Або ж фермерський будинок, який розкидає, розкриється, немов коробка з-під круп, а там далекобійна гармата, яка випустить снаряд, щоби знищити Париж з відстані п'ятсот миль. Можливо, думав я, камені зараз розступляться, стіни розійдуться, зверху спалахнуть рожеві вогні, і залп страхітної гармати принесе сюди шість дюжин, ні, десять дюжин перлино-рум'яних дівчат, не якихось ірландських коротульок, а гнучких француженок. Вони посиплються на нас зверху і потраплять прямо у здійняті руки вдячного натовпу. Ото буде дар небес, справжня мана. Спалахнуло світло, я закліпав. Мені відкрилося нечестиве видовище. Під холодними струменями дощу воно постало переді мною у всій красі. Отже, спалахнуло світло. Люди заметушилися, метнулись в один бік, захоплюючи нас із собою. З невеликого ящика, встановленого в дальньому кінці цього кам'яного мішка, вискочив механічний заєць. За ним із гавкотом понеслося вісім собак, випущених в коло. Від натовпу не було чути ні крику, ні шепоту, лише повільно поверталися голови. Освітлений круг заливало дощем. Твідові кашкети і тонкі суконні піджаки промокли відразу. Дощові краплі затримувалися у густих бровах і скрапували з тонких носів. Струмені дощу били по згорблених плечах. Я витріщив очі. Заєць втік. Собаки побігли. На фініші заєць шмигнув у свою електричну нору. Собаки з гавкотом збилися докупи. Світло згасло. У сутінках я повернувся і глянув на режисера, знаючи, що він повернеться до мене. Дяка Богу, що того вечора лив дощ, було темно, і Гебер Фінн не бачив наших облич. «Ну ж бо, давайте», – закричав він, – «робіть ставки». О десятій ми поверталися з Голуей із тією самою швидкістю. Дощ не припинявся, вітер завивав. Дорога текла рікою, намірившись розмити каміння. У хмарах бризок ми під'їжджали до мого готелю.
Ну, сказав Гебер Фінн, дивлячись не на нас, а на лобове скло, де тріпотіли знесилені щітки. Ось так. Ми з режисером зробили ставки на п'ять забігів і позбулися двох чи трьох фунтів. Це засмутило Гебера Фіна. Я виграв чималу суму, сказав він, причому ставив і від вашого імені. В останньому забігу Господь за свідка поставив за нас усіх і виграв. Давайте я з вами розрахуюся. Ні, Гебере Фін, дякую, не треба, промимрив я застиглими губами. Схопивши мою долоню, він затиснув у неї два шилінги. Я не опирався. Так краще, сказав він. У вестибюлі готелю режисер викрутив на підлогу свій капелюх, звів мене, на мене очі і промовив. Шалена ірландська ніч. Розпусна ніч, підтвердив я. Він пішов. Мені аж ніяк не хотілося йти до себе в номер. Цілу годину я просидів у вогкому читальному залі, а потім скористався привілеєм пожильця, зажадав у сонного портьєра склянку і пляшку. Сидячи на самоті, я наслухав дощ, який вистукував по холодному готельному даху. Розмірковував про гробове ложе Ахва і барабанний перестук негоди. Я згадав про єдиний клаптик тепла в цьому готелі, в усьому місті, в цілій республіці Ейр, так називається Ірландія того часу. Це був сценарій у моїй друкарській машинці, що увібрав у себе мексиканське сонце, гарячі тихоокеанські вітри, стиглі папаї, жовті лимони, розпечений пісок і пристрасних чорнооких жінок. І ще я згадував темряву, що нависла над міськими околицями, як спалахнуло світло і побіг механічний заєць, а за ним собаки, як заєць шмигнув у ящик, світло згасло, а дощ продовжував лити на вогкі плечі і промоклі до нитки кашкети. Краплями зривався із носів і просочувався через твід. Підіймаючись сходами, я подивився в запітніле вікно.
Під вуличним ліхтарем на велосипеді проїжджав якийсь чоловік. Він був п'яний, мов чіп. Велосипед кидало то в один бік, то в інший. Не розбираючи дороги, їздець крутив педалі і незабаром зник у похмурій дощовій пітьмі. Я провів його поглядом і пішов помирати до себе в номер.